Олександрійський блокпост діє вже понад 2 тижні. Щодня в дві зміни на Дніпропетровському шосе чергують представники міської та районної міліції, Державтоінспекції, долучаються й громадські активісти.
На сьогоднішній день працівники несуть службу в штатному режимі. Ніяких надзвичайних ситуацій зареєстровано не було.
Напередодні травневих свят міськвідділ отримав подарунок – засоби індивідуального захисту, повідомив очільник міськвідділу міліції.
З ініціативи коменданта нашого блокпосту та за допомоги народного депутата Сергія Кузьменка ми отримали сучасні засоби захисту: це 5 касок та 5 бронежилетів.
Бронежилети та шоломи направили до блокпосту для громадських активістів.
Агроком допомагає нам і продуктами, і оце нові бронежилети п'ятого покоління до автомата Калашникова, і каски, і, в общем, оділи нас так, як треба.
Як повідомив наш співрозмовник, вага бронежилета понад 10 кг, втім із ним безпечніше. Також правоохоронці отримали газові балончики, нагоди їх використати наразі не було.
Ні, нічого такого забороненого знайдено не було. Люди ведуть себе адекватно. Бува таке, що задають питання, що за пост, чи від якої партії. Ті, що запитують, питаємося їм об'яснити ситуацію, люди розуміють. Більше питають запитання таке про наше знам'я от, України, а що то таке? То наше города Олександрії.